Супроти хижої навали, супроти смерті, стужи й сніг. Ось тут вони стояли, ось тут стояли, і всього жменька, 300 їх, ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов.
Полків його не зупинити, та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ ось цей не перемогти. Стихали Києва хорали, його заслін ці юнаки. Ось тут редут, ось тут вмирали, приймали кулі і штики.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до подій, які відбулися
В ті часи? Події, звичайно, жахливі, але все ж таки вони мали бути в історії, але ж це наша історія. І вони дуже жахливого характеру. Але наші українці, наші хлопці, з гордістю все скажу, молодці. Вони молодці, що вистояли студенти, учні, велике їм дякую, поклонам. Адже не кожен може витримати таку напряг, адже було дуже мало, а проти такої навали. Так що я думаю, що від мене їм великий поклон.
А як ви готувалися до цього заходу?
Готувалися, звичайно, дуже тяжко. Ми проводили репетиції. Наша організаторка дуже набирали дуже багато текстів, дуже багато інформації ми перебрали. Ось вибрали найголовніше, найцікавіше. Вибирали все це сиділи, а потім вже нам дуже страшно було. На репетиції це було не так, як на самому виставі, ось на самому концерті. Ну, дуже тяжко. Колінки трусилися, плакати хотілося, але все було добре.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи потрібно проводити ці заходи знову?
Так, звичайно, наша молодь повинна знати наших героїв в обличчя, знати події, що відбувалися. Майже ніхто не знає про Крути. Ось тому я хочу, щоб всі знали і проводили такі заходи, щоб просвітити нашу молодь.
Я з вами повністю згодна, дякую вам.
Відповідь паде приказ. Хто волю любить, в ряд ставати, книжки змінити на гранати, з огню творити славний час.
Нема дорожчого від честі, страшнішого чужих кайдан. Настав же час війни і месті, все Україні в дар принести. Це воля рідних нам спартан.
У мене до вас є таке запитання. Як ви вважаєте, чи потрібно проводити такий захід знову?
Так, звісно, потрібно, тому що, ну, чесно кажучи, для мене багато чого було нового почуто, і взагалі концерт був дуже цікавим. Дуже цікавим був показ моделей, особливо ця ідея з ангелом мені дуже сподобалася.
Як ви вважаєте, вони гарно підготувалися до цього заходу? Чи сприймав зал інформацію?
Так, підготовка була на достатньо високому рівні, а от поведінка в залі бажає бути кращою.
Вот, кстати, у нее тоже возьмите интервью.
Я з вами повністю згодна. Дякую вам за інтерв'ю. Всього доброго.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач.
Доброго дня.
Добре.
Я хочу вам в першу чергу подякувати, що ви організували такий захід. Це було дуже повчально для молоді. В наш час це дуже важливо. І зараз ми хочемо почути ще вашу думку, ваше слово про ці події.
Наша мета була вшанувати, по-перше, пам'ять тих українців, які загинули, захищаючи Київ, захищаючи Україну. І зараз от на тому піднесенні, яке у нас зараз відбувається насправді в нашій боротьбі, зараз, коли ми відвоюємо свою незалежність, це дуже актуально. Це саме головне.
Я з вами згодна.
Да. І тому от ми вирішили таки провести захід, який би підняв, по-перше, показати дітям, що це ж от ваші ровесники, вони ж нікуди, ні звідки, там, так як сказали, на старшому було 23 роки, молодшому 15 років. Це той же вік, який ще нічого, ні життя не бачив, нічого. Але все одно вони боролися, і тільки таке, і тоді нашу націю ніхто не здолає, ніякий ні Путін, і прочі, і прочі, і прочі, і прочі.
Боролися. Будемо сподіватися, що і зараз ми отримаємо перемогу.